Дядя Андрюша, він був майстром на всі руки. Він робив дощечки, багато різних, тобто такої стабільної роботи, скажімо так, немає, але завжди підробіток, якась робота завжди була. Він сам з Старокостянтинова, Старокостянтинівського району. З початком повномасштабного вторгнення він пішов в ТРО спочатку. Тоді дуже сильно бомбили Старокостянтинів. Але він сказав, що він себе знайшов в цьому. Було важко, йому було страшно. Він дуже весела людина, він дуже любив готувати. В нього і посада була, остання посада в нього була кухар. Він дуже любив готувати, він дуже смачно готував. В 22-му році з повномасштабним вторгненням він одразу пішов служити. Він був і Полтавщина, і Сумщина, на Київщині був, і Старокостянтинів, і оце останнє це був Донецький напрямок.